Новий рік, наче швидкісний потяг, що от-от приїде. Ми ж, немов пасажири, ждемо на пероні його. Невідомість чекає, якою ж поїздка ця буде? До кінцевої хтось добереться? Не знать нам цього. Всіх валізи життєві, які так старанно складали, у когось вона легка, а комусь тяжка у руці. Хтось лише необхідне вмістив, ну а дехто поклав купу зайвих речей, непотрібних в мандрівці оцій. Що ж нам, друзі, в життєву валізу потрібно покласти, щоб вона не була тягарем на земному шляху, щоб до краю небесного, отчого дому попасти і на митниці Божій пройти весь контроль без страху. Бо для когось ця подорож може закінчитись швидко. Потяг зробить зупинку, в якій тобі скажуть «виходь». Обірветься раптово, неждано життя твого нитка. Й на посту контролер тебе стріне, небесний Господь. Ти відкриєш валізу, а там недозволені речі – лицемірство, злоба, непрощення, гордість, брехня, заздрість, пустослів'я, пожадливості молодечі і непослух до Бога, який виявляв ти щодня. І приховані речі знайдуться на дні тої сумки, що про них лиш відомо тобі і не знає ніхто. Кожен вчинок негідний чи слово пусте, навіть думка, стане винним все там, як відкриє таємне Христос. Перевір свій багаж, поки ще не настала зупинка, і позбався непотребу, що тебе так тяготить. Попросив Бога прощення, це рятівна соломинка, що поможе тобі в його царство спасенним війти. Поклади у валізу свою щиру віру сердечну, милосердя, терпіння, надію, любов, доброту, співчуття і смирення. Це дуже важливі речі, що поможуть тобі зберегти душі чистоту. В добру путь! З Новим роком сердечно вітаю усіх вас! Миру ваші домівки, спокою, добра, теплоти. Хай Всевишній з небес кожен день всіх вас благословляє. Хай свята Його милість хранить на шляху вас завжди. Амінь.